Організація Об'єднаних Націй, Червона Армія Української Радянської Республіки, Василь Пилипович Герасименко. Що це таке? Ну, давайте про все по порядку. Організація Об'єднаних Націй – це міжнародна організація для підтримання і зміцнення миру, міжнародної безпеки, розвитку співробітництва між державами світу. Днем заснування є 24 жовтня 1945 року, після ратифікації більшістю країн-учасниць і набрання чинності Статуту ООН. Проте цій події передували ще дві події – це Тегеранська конференція 43-го року та Ялтинська конференція 45-го року, коли було вирішено запросити Україну та Білорусь як держави-засновниці Організації Об'єднаних Націй. Розпочалася велика геополітична гра, в якій Радянський Союз прагнув зберегти статус світового лідера. Суть геополітичної гри заключалася в можливості впливу на прийняття рішення Організації Об'єднаних Націй. Для цього Радянському Союзу потрібно було мати побільше карманних представників, а особливо в Раді безпеки ООН. Відповідно, Україна, Білорусь, додамо ще країни соціалістичного табору, такі як Польща, Румунія, Чехословаччина, Угорщина, Східна Німеччина. І ми будемо мати з вами державу, яка чинила фактичний тиск на Організацію Об'єднаних Націй. Та від цієї гри непоганий дивіденд отримала саме Україна, ставши державою-засновницею ООН. Цікавим в цій історії є те, що статус держави-члена ООН повинен був відповідати певним критеріям, таким як, наприклад, суверенітет та незалежність. Тому в Україні було відновлено Наркомат внутрішніх справ, який очолив спочатку Олександр Корнійчук, а згодом Дмитро Мануїльський. Окрім того, указом від 11 березня 1944 року було утворено Наркомат оборони, який очолив генерал-лейтенант Василь Пилипович Герасименко. Тобто, де-факто, Українська Радянська Республіка ставала суб'єктом міжнародного права. Так, усе вірно. Незалежність та суверенність – це були формальності, фейк, складові геополітичної гри, але все ж таки з 1991 року Україна була достатньо знаною серед світової спільноти. Постать Василя Герасименка – це приклад українського патріотизму, громадянської відповідальності, хоча в радянській формі. Він всерйоз сприйняв ідею створення Національних збройних сил України. Ним навіть були підготовлені проекти форми Українських збройних сил, так званої Червоної армії Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Армія мала мати свої роди військ, контррозвідку, політичне управління, військову прокуратуру, трибунал і всі інші атрибути. Та далі справа не пішла. Після набрання чинності статуту ООН 24 жовтня 1945 року, 13 листопада 1945 року за рішенням Сталіна Василь Пилипович Герасименко був звільнений з посади наркома оборони України. Перший і останній нарком оборони Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ось вам черговий приклад тіні імперії. Ми сьогодні бачимо недієздатність ООН. Так, вона повинна бути переформатована, проте реалії світу, бажання гегемонії окремих країн, безкарність Російської Федерації ставить велике питання перед майбутнім світу.